Привіт! У цьому відео ми розглянемо, як використовувати шаблонізатор сайту для партнерів. Ми детально розглянемо всі доступні функції, які допоможуть вам створити веб-сторінку з власними параметрами. Зараз ми пройдемося по кожній вкладці та налаштуванню, щоб показати, як максимально ефективно використовувати цей інструмент на прикладі вже готової сторінки. Приклад готової сторінки в першій вкладці буде, кінцевий результат у третій. Почнемо з основних налаштувань. На вкладці "Основні налаштування" ви можете вказати домен, який буде використовуватися для вашого сайту. Також тут ви можете обрати мову та валюту за замовчуванням. Це особливо важливо, якщо ваш сайт орієнтований на конкретну країну чи регіон. Після внесення змін не забудьте натиснути кнопку "Зберегти", щоб всі налаштування були збережені. Далі перейдемо до редагування контенту на вкладці "Контент". Тут ви можете змінювати заголовок сторінки, опис, а також налаштовувати текст шапки та контактні дані. У секції "Основний контент" ви можете використовувати вбудований редактор для додавання тексту, зображень та інших елементів на сторінку. Також доступна можливість редагування підвалу сторінки, де можна додати інформацію про компанію, адресу, імейл та контактні дані. Зараз ми заповнюємо за прикладом всі необхідні дані: заголовок підвалу, адресу, імейл та два номери телефону для контактів. Натискаємо кнопку "Зберегти". Оновлюємо сторінку, і ми бачимо, що дані додалися до нашого сайту. У вкладці "Шаблон" ви можете налаштувати параметри відображення, такі як логотип, іконка, фон шапки і навіть відео для фону шапки. У кольоровій схемі ви можете налаштувати кольори всіх ключових елементів, таких як текст, кнопки, кольори при наведенні на елементи, фони і так далі. Якщо базових налаштувань недостатньо, ви можете додати свій власний CSS-код для більш детальної кастомізації. Просто введіть необхідний код у відповідне поле. Зараз на прикладі вже готової сторінки ми заповнюємо всі необхідні кольори у форматі Hex. Наприклад, такі кольори, як колір іконки тип транспорту, колір посилань, колір фону меню, колір фону кнопки меню, колір тексту кнопки, колір границі кнопки меню, кольори фону кнопки і так далі. Також є можливість налаштувати кольори форми пошуку. Також додамо всі необхідні кольори для цього, також налаштуємо кольори бронювання та підвалу і додамо свій кастомний стиль CSS.
Давайте оновимо сторінку і побачимо, чи змінилася наша сторінка після додавання всіх необхідних кольорів і даних. Ми бачимо, що зміни відбулися, застосувалися різні кольори, різні стилі CSS. Також ми можемо змінити іконку для відображення вкладки нашої сторінки. Для цього завантажимо нашу іконку, оновимо сторінку і бачимо, що наша іконка теж оновилася. У вкладці "Підтримка" ви можете налаштувати форму замовлення дзвінка. Тут доступні налаштування кольорів, тексту, а також ви можете активувати або деактивувати цей функціонал. Для кожного поля форми, включаючи кнопки та заголовки, можна задати власний текст, який відповідатиме стилю вашого сайту. Додамо імейл для прийому заявок та збережемо всі дані. Виберемо рейс, бачимо, що з'явилася кнопка "Замовити дзвінок". Можна заповнити цю форму, та адміністратор сайту побачить нашу заявку. Також такий самий функціонал існує для рейсів, яких не існує. Можна замовити дзвінок за кнопкою "Не знайшли потрібний рейс". І з'явиться напис "Очікуйте дзвінка". У вкладці Disclaimer ви можете налаштувати відображення попереджень, сповіщень або важливої інформації на вашому сайті. Спочатку виберіть, що саме потрібно відобразити, наприклад, повідомлення інформаційного характеру, попередження або важливе попередження. Ви можете вибрати статус повідомлення: сповіщення, попередження або небезпека. Далі налаштуйте кольорову схему, щоб виділити кожен тип повідомлення за допомогою відповідних кольорів. У секції "Контент" введіть текст, який буде відображатися у вигляді дисклеймера на сайті. Це може бути важлива інформація для ваших користувачів. І на цьому все. Тепер ви знаєте, як налаштувати та кастомізувати ваш сайт за допомогою шаблонізатора. Використовуйте ці можливості, щоб створити привабливу і функціональну веб-сторінку, яка відповідатиме вашим потребам.